Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний розмитнений автомобіль Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі одинадцятого року. Мотор один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, шестиступенева механічна коробка передач. Оригінальний підтверджений пробіг сто вісімдесят шість тисяч. Кузов мінівен. Автомобіль на шістнадцяти дисках, в хорошому технічному, візуальному стані. Гарний колір мокрий асфальт. В дуже багатій комплектації. Протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, електроскладання дзеркал. Салон в хорошому, доглянутому стані. Чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, допоміжні асистенти, пробіг, кермо в збереженому стані, круїз-контроль, керування мультимедіа, мультимедійна система, чотирьохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, ру-, електронне ручне гальмо. Комплектація йде з панорамним дахом, ніша велика з виходом на аукс. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Сидіння в хорошому стані, три підголовника, роздільні сидіння, сонцезахисна шторка, місця дуже багато, великий багажник, Наша, наша площадка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова. Даний автомобіль ви можете оглянути на нашому сайті, вказаним під відео.